Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні продовжуємо говорити про створення сайту на WordPress. Минулого разу я трохи розповідала вам, як створювати меню ось в цьому відео. Сьогодні поговоримо про те, де шукати теми для WordPress. Будемо говорити про безкоштовні або умовно безкоштовні теми для WordPress. Отже, для того, щоб встановити тему на WordPress, ви повинні перейти у вашу адмінку, у вашу майстерню, перейти в розділ «Вигляд» і тут обрати пункт «Теми». Тут вже є деякі встановлені теми. Щоб додати нову, нам потрібно натиснути кнопку «Додати нову тему». І зараз репозиторій WordPress нам відшукав всі теми, які є. Тут багато сторінок, насправді, можна гортати довго-довго. Взагалі, усі ці теми, які ви зараз бачите, сторінка оновлюється, оновлюється і додаються нові, вони підвантажуються з сайту wordpress.org. Ось тут в розділі, секундочку, теми, Extended теми, плагіни, тут різне є, от у розділі теми, усі ці теми, вони тут є. Тут сторінками, а тут вони підвантажуються автоматично. Будь-яку з цих тем можна встановити і налаштувати за своїми потребами. Важливо пам'ятати, що візуально теми тут, звичайно, гарні. Вони так налаштовані гарно, гарний візуал. Але коли ви їх встановите, то результат може бути іншим, тому що тему потрібно наповнювати, потрібно оформлювати і до всього іншого деякий візуал може бути доступним на платній версії, тобто на підписці. Будь-яка тема WordPress має платний варіант, таку собі версію Pro. Ну, давайте зараз якусь встановимо, активуємо. Ця така дуже ніжна. Для блогу підходить. Давайте тиснемо «Встановити». Можна натиснути «Опис і перегляд», подивитися, що воно. Ну так, наче гарно виглядає. Так, тут у нас блог. Відповідно, вона блогова. Так, якщо налаштовується, доступно безкоштовно, базується на різних контекстах, включаючи категорію, дату та кількість коментарів. Попередній перегляд кастомізатора дозволяє вам отримати доступ до теми і повністю її налаштувати. Так, ідеально для блогерів, які бажають покращити свою видимість в інтернеті. Ну, про що ми і говорили. Блогова тема. Отже, обрали тему, натискаємо «Встановити». Триває процес встановлення.
Тема встановлена, і тепер ви одразу можете натиснути кнопку «Активувати». Activate. Активуємо. І нас перекидає на сторіночку, де завантажені теми, які ми вже використовували. Ось наша тема, яку ми встановили. А це контекстний блок, який підтягнувся від цієї теми. Вочевидь, це батьківська тема, а ця базується як дочірня. Ну, то розберемося по ділу, але таке інколи буває. Це нічого страшного, це абсолютно нормальна практика. Так, активували. Давайте подивимося, що ж у нас тут підвантажилось. О, слухайте, а гарно підвантажилось. Тут ми можемо встановити, дивіться, ну тут у нас, власне, налаштована сторіночка трохи. Хоча ні, це ж він завантажує. Ну та, правильно, це він вже завантажує свої налаштування. Це все ми можемо налаштувати. Ось це в нас головна сторіночка, яка тут показується. Так, вона налаштована за допомогою плагіна Spectra. Ми все це можемо змінити, відредагувати. Тут у нас магазин відображається. А все інше ми можемо відредагувати. Так, це у нас одна сторіночка, ми її відредагуємо. А тут у нас віджити одразу підтягнулися. Дуже гарний шрифт, до речі. Навіть якщо врахувати, що у нас тут позначки написані кирилицею, ну, дуже гарний шрифт, мені подобається. Дуже мистецький шрифт, якраз такий, як і тема. Вона орієнтована, вочевидь, на митців, на художників, на тих, хто створює красу власними руками. До речі, дуже раджу, якщо ви от створюєте щось подібне, отака тема для вас буде ідеальним варіантом. Є соцмережі, меню гарно оформлено, подобається теж. Як налаштувати таку тему? Ви переходите на головну сторіночку, тиснете «Налаштувати». І ось тут, ліворуч, ви можете бачити усі можливості налаштування. Як я вже й казала, пропонують нам версію Pro, поки на неї не переходимо. Тут навіть документи якісь є. Угу. Ну, документи нам не треба. Ідентичність сайту, назва сайту обов'язково, ключова фраза, назва сайту, можна лого замінити, налаштування хедеру, навіть реклама є, чудово, можна якийсь рекламний банер сюди вліпити, верхній логотип, головна назва та ключова фраза, можна поставити пташечку, щоб вони показувалися, топ посилань соцмереж, теж у нас поставлено, щоб показувалися.
Бічне меню. Так, подобається. Зображення заголовка або медіа. А тут у нас встановлено. Можна додати своє, навіть MP4 можна додати. Ну, це у більшості сайтів таке можна робити. Подобається, подобається дуже. Слайдер є. Отакий слайдер, сюди можна дописи останні завантажити, і вони будуть тут гортатися гарно. Якісь свої налаштування, буде дуже-дуже красиво. Так. Серед усіх категорій, останні публікації. Дуже гарно. Ось тут по кожному пункту ви можете пройтися і подивитися налаштування, записи блогу. Можете налаштувати, як потрібно, щоб було видно, що не видно, що показувати, що ні. Будь-яка тема WordPress, вона має свої налаштування, свої особливості. При цьому кожна тема є особливою та індивідуальною. У когось більше налаштувань, десь налаштувань менше. Все залежить від того, якого результату ви хочете добитися. І просто, якщо вас щось не влаштовує, ви натиснемо ОК. Ви не сподобалася тема, переходите в репозиторій і починаєте гортати. Далі шукати нову тему. Ні, заходите на wordpress.org і підбираєте те, що вам потрібно за фільтрами, наприклад. Блочна тема, там якісь інші фільтри. Тут насправді багато фільтрів, все це для e-комерції, навчання, новин, фотографів, портфоліо. Тут дуже багато фільтрів. Ви можете відфільтрувати, налаштувати під свої запити. І цей сайт, він одразу вам покаже найбільш оптимальні теми. Я найчастіше шукаю саме через адмінку. Так мені легше, так мені простіше. От, власне, що хотіла я вам розповісти про пошук встановлення тем на сайт WordPress. Щодо редакції теми, якщо вам цікаво, я цю тему залишу, вона мені подобається, і саме тому надалі я її буду редагувати. Якщо вам цікаво, то ставте вподобайку під цим відео, коментуйте, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!